Здоровенькі були! Нарешті вони до мене доїхали. Та я можу розповісти вам про IP-камери, відеоспостереження з можливостями штучного інтелекту та про мережеві відеореєстратори від Ajax. Довгоочікувані, розроблені та виготовлені в Україні. Давайте розбиратись детально. Посилання на ось це все, як завжди, є в описі до цього відео, тож якщо зацікавитесь, переходьте, читайте детальніше, замовляйте. А також я нагадую, що перевірте, чи підписані ви на наш канал. В нас досить багато цікавого контенту, тож зробіть це прямо зараз. А якщо сподобається цей відос, не забувайте про вподобайку. Це дуже суттєво впливає на просування відео на YouTube, як і коментарі, тож таким чином ви нам досить сильно допомагаєте. Заздалегідь дякую. Нумо починати. Почнемо ми з преамбули. Я особисто дуже багато років вже користуюсь системою безпеки Ajax у власному будинку, вже знімав декілька дуже цікавих відео про це, посилання на них будуть десь тут, обов'язково подивіться, там загальна інформація взагалі, чому продукти Ajax заслуговують вашої уваги. А сьогодні ми поговоримо безпосередньо про відеоспостереження. У продажі з'явились відразу три форм-фактора камер – bulletcam, turretcam та domecam mini, а також два мережевих відеореєстратори на 8 або 16 каналів. Ці камери – сучасні технологічні пристрої з функцією розпізнавання об'єктів за допомогою штучного інтелекту. Вони можуть виявляти рух та розрізняти об'єкти, що рухаються у кадри, та виявляти людей, домашніх тварин та автомобілі. Усі камери відповідають нормам NDAA, кожен компонент надійшов від надійних виробників, схвалених урядом США, а камери пройшли незалежні тести на кібербезпеку. З'єднання зашифроване та є захист від підміни прошивок. Надійність даних та приватність тут гарантована. Усі моделі камер мають по дві варіанти матриці: 8 мегапікселів, якщо потрібна фіксація у високій роздільної здатності 4К 3840 на 2160 з частотою кадрів до 20 кадрів в секунду, та 5 мегапікселів, якщо достатньо роздільної здатності 2880 на 1620 пікселів з частотою кадрів 25 кадрів у секунду. Кожна з них має по дві варіанти фокусної відстані: більш ширококутна 2,8 з кутами огляду від 100 до 110 градусів, або менш ширококутна 4 мм з кутами огляду від 75 до 85 градусів. Також усі варіанти камер мають по два варіанти кольорів – білі та чорні. Причому це зроблено не тільки для того, щоб вписатись в будь-який інтер'єр, а й для пасивного маскування цих камер у інтер'єрі. А тепер давайте про кожну окремо. Bulletcam – це дротова IP-камера розмірами 76 на 76 та довжиною 198 мм з можливістю фізичного налаштування напрямку огляду в ось таких діапазонах. Вага 550 грамів, захист від пилу та вологи IP65, а це означає, що використовувати її можна як у приміщеннях, так і на вулиці. Діапазон робочих температур від мінус 30 до плюс 60 градусів. Також тут є інфрачервоне підсвічування, яке працює на відстані до 35 метрів та має автоматичне регулювання інтенсивності, яке уникає переекспонування. Ну і звісно ж тут є вбудований мікрофон для запису звуку. Turretcam – дротова IP-камера розмірами 98 на 98 та висотою 103 мм, теж з можливістю фізичного налаштування напрямку огляду. Вага 496 грамів, захист від пилу та вологи IP65, тобто теж підійде для використання як всередині приміщення, так і на вулиці. Діапазон робочих температур від мінус 30 до плюс 60 градусів. Проте, окрім захисту IP65, саме у цій камері є захист IK08. Це такий індекс, який відповідає за здатність конструкції витримувати, протистояти кінетичній енергії та витримувати різні механічні пошкодження. Наприклад, індекс IK08 означає, що ця камера може витримувати удари до 5 джоулі та витримувати падіння з висоти. Такий собі антивандальний індекс сертифікований. Інфрачервона підсвітка працює так само, як і у bulletcam на 35 метрів та має автоматичне регулювання інтенсивності. Domecam mini – найменша камера з трьох, має габарити 113 на 60 мм, вагу 360 грамів та захист від пилу та вологи IP65. Теж можна використовувати на вулиці. Діапазон робочих температур так само від мінус 30 до плюс 60 градусів. Інфрачервона підсвітка тут трошки менше, ніж у попередніх камер, та складає 15 метрів. Далі давайте про підключення та функції. Далі я хочу вам розповісти про варіанти підключення цих камер та функції. Та те, що я буду розповідати далі, буде стосуватись усіх цих камер, бо саме підключення та функції, усе налаштування тут однакові. Фізично камери монтуються досить легко, та насправді ви можете справитись з цим власноруч. Проте, як і з будь-якими пристроями безпеки, для того, щоб все це працювало ефективно, все ж таки я, як завжди, раджу скористатись послугами професіоналів, які це роблять кожен день та розуміють, де правильно ці камери розташувати, так, щоб вони дійсно відповідали за безпеку вашого будинку, а не просто десь висіли. Ці камери можуть працювати як частина системи безпеки від Ajax та окремо, навіть якщо у вас немає центральної консолі Ajax Hub, тобто як окремі пристрої через застосунок Ajax в окремому просторі. У якості накопичувача можна використовувати microSD-картку до 256 ГБ, яка встановлюється безпосередньо у камери, або мережеві відеореєстратори Ajax. Для підключення до системи або для роботи як окремий пристрій цим камерам потрібно підключення до живлення та підключення до інтернету. Так ось, у вас є два варіанти, як це зробити. Перший – окремо підключити живлення 12 вольт 1 ампер та RJ45 для доступу до мережі. Другий – через PoE підключення. У цьому варіанті і живлення, і підключення до інтернету буде йти по одному кабелю RJ45. Це зручно, це практично, бо не потрібно вести відразу два кабеля до камери, там де вона буде розташована. Проте, по-перше, ваше мережеве обладнання потрібно підтримувати PoE, а не будь-які, скажімо так, роутери підтримують PoE з'єднання. По-друге, є певні обмеження по довжині дрота. Якщо роутер знаходиться дуже далеко від камери, а якщо бути точніше, то теоретично більше ніж 100 метрів, то воно не буде працювати. 100 метрів – це теоретична цифра, та все, знову ж таки, залежить від вашого мережевого обладнання. Тож у цьому варіанті підключення потрібно точно знати, чи підтримує ваше обладнання PoE та на яку довжину дрота воно може подавати живлення по RJ45. Після підключення камери буквально у пару кліків додаються до вашої системи Ajax та стають доступні для перегляду та налаштування у вашому застосунку Ajax. Важливо тут відмітити, що камери Ajax не мають паролів за замовчуванням, що усуває потенційну вразливість системи. Коли у системі з'являються камери, вам стає доступним новий інтерфейс відеостіна, в який ви можете відразу переглядати зображення з усіх підключених камер. При переході на якусь окрему камеру ви бачите інформацію о поточному режимі роботи, безпосередньо відеопотік, таймлінію, яку можна переглядати свайпом, а також швидкі функції. Вмикання чи вимикання відтворення звука з камери, календар для швидкої навігації по даті та часу, фільтр подій, який дозволяє відокремити відеофрагменти з людьми, домашніми тваринами, автомобілями та будь-яким іншим рухом. Ось це працює за допомогою штучного інтелекту. А також тут є меню зі швидким фото, завантаженням певного фрагменту відео на смартфон, а також швидким налаштуванням якості відеотрансляції. У меню з шестернею ви можете подивитись поточний стан роботи та пройти налаштування. Ось тут купа всього цікавого. Спрацювання під час встановлення нічного режиму системи. Параметри запису. Тут два підменю, окремо для картки пам'яті та NVR-реєстратора. Можна обрати режим запису безперервно чи тільки за спрацюванням, чи сценарієм, та окреме налаштування запису тільки під охороною чи постійно. Вмикання детектору руху та налаштування зон активності, в яких камера буде виявляти рух.
Тут також є поріг чутливості та налаштування площі, яку повинні займати об'єкти детекції. У цьому ж меню можна налаштувати виявлення штучним інтелектом об'єктів, причому окремо для людей, тварин та автомобілів, про що я вам вже говорив. Далі в нас налаштування відеопотоку, кодек H264 чи H265, роздільна здатність, кадрова частота, тип бітрейту, постійний чи змінний, частоту опорних кадрів та якість стиснення VBR. Далі є налаштування зображення. Спочатку базові – яскравість, насиченість та контраст. Далі вмикання чи вимикання широкого динамічного діапазону True WDR з можливістю відрегулювати інтенсивність стабілізації освітлення. Ця функція архіважлива для того, щоб увесь кадр був правильно експонован та на ньому чітко можна було побачити все необхідне. Далі режими роботи – день, ніч чи авто з встановленням порогу освітленості. Далі налаштування інфрачервоного підсвічування та спосіб регулювання автоекспозиції, кадром повністю чи тільки певною частиною. Також тут є функція шумозниження та антимерехтіння. Окремо можна увімкнути чи вимкнути запис звуку та обрати аудіокодек. Останнє, що можна налаштувати, це приховані зони. На ці ділянки будуть накладені непрозорі фігури, та в них камера не буде виявляти рух та об'єкти. А ще хочу додати, що уся візуальна інформація, яка зберігається на картках п'ятниця просто сьогодні. А ще хочу додати, що уся візуальна інформація, яка зберігається на картках пам'яті чи на HDD накопичувачі, який встановлений у NVR, вона зберігається у такому форматі, доступ до якого можливий тільки з вашими обліковими даними. Безпека понад усе. NVR. Давайте трошки ще про NVR розповім вам. Це ось такий білий або є ще чорний мережевий відеореєстратор з кріпленням для 3,5 дюймового SATA жорсткого диску до 16 ТБ. Існує два варіанти NVR на 8 або 16 каналів, в залежності від того, скільки камер ви плануєте підключати. Цей відеореєстратор має дуже високу сумісність та до нього можна під'єднати практично будь-яку IP-камеру, не обов'язково навіть що від компанії Ajax. Та, звісно ж, як і з усіма пристроями Ajax, це все дуже легко налаштовується, буквально у декілька кліків та дуже стабільно працює. Один раз налаштував та забув про усі налаштування, воно просто все працює. Тут вбудований блок живлення та безвентиляторна конструкція з тампером. А завдяки технології подвійного потоку Jet Sparrow, а також синхронізації архіву з системними подіями, навігація по відзнятому матеріалу на смартфоні швидка та зручна. Звісно ж, тут багаторівнева система безпеки облікового запису, тож тут все надійно та виключає можливість несанкціонованого доступу до ваших даних. Ось заключення будемо робити.
Таким чином, модельний ряд Ajax поповнився тим, чого йому не вистачало – власними якісними IP-камерами та мережевими відеореєстраторами. Мені сподобалось, що ці пристрої можуть робити як частина вашої системи безпеки Ajax, чи просто як якісь окремі пристрої. Ну і звісно ж, як завжди, в Ajax легкість налаштування, зрозумілі функції, які працюють те, як потрібно та як заявлено, ну і стабільність роботи. В мене, як я вже говорив, Ajax працює більше 5 років, я навіть зараз точно не скажу, та жодного разу за ці роки в мене не було ніяких питань до пристроїв та до їх роботи. Як я все налаштував, ось воно так і працює. Ідеально. Навіть можна не стукати по дерев'яному. Воно просто працює. Впевнений, що серед вас, наших глядачів, теж є люди, які багато років вже користуються Ajax, тож напишіть у коментарях, чим саме, який пристрій Ajax вже є в вашій системі безпеці, та як довго ви ними користуєтесь. А якщо залишились якісь питання по відеоспостереженню, задавайте їх у коментарях, буду відповідати. Як я вже говорив, посилання на ось це все є в описі до цього відео, тож якщо щось зацікавило, переходьте та замовляйте. А якщо сподобався відос, з вас вподобайка, підписка, якщо цього досі не зробили. Усім дякую за увагу, мирного неба, слава Україні, до побачення.